Під час засідання міської виборчої комісії утворено дільничні виборчі комісії звичайних та спеціальних дільниць з виборів депутатів обласної ради. Їх склад затверджено за поданням місцевих політичних партій, що висували своїх кандидатів.
Міська виборча комісія приступила до своєї роботи згідно закону. І на сьогоднішній день практично всі мероприємства, ті, які необхідно згідно закону України про вибори депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, місцевих рад, голів селищних і міських, у нас виконані всі мероприємства. Практично всі ці дільничні виборчі комісії, які були на місцевих виборах у 2010 році, на виборах президента і депутатів Верховної Ради, вони залишилися. Так що нашим виборцям ніяких змін не буде, і там, де вони голосували, в основному вони і проголосують.
Вибори відбудуться по четвертому виборчому округу, який об'єднує чотири райони міста – Довгинцівський, Дзержинський, Інгулецький та Центрально-міський. Загалом на виборчих дільницях очікується майже 245 тисяч виборців. Остаточні списки будуть надані Держреєстром до 28 лютого.